Взагалі нема аромату. І виглядає жахливо.
Ряженка я не люблю.
Жовте таке.
Як сніг.
Скажена! Як сніг.
Напишіть, хто є жовтий сніг.
М.
Я теж не їла, вроді.
Ти просто не пам'ятаєш вже.
Ах, після того все як в тумані.
М. Так, давай я, а то я б <laughs> зараз буду так, як ти казати. А треба, щоб було моя. Моя була думочка. М. Ого, прям щось таке якось. Воно цікаве, ви знаєте? Я не можу сказати, що мені дуже не подобається. Е, Скажені сподобалося. Дивіться, по-перше, дуже солодке, дуже.
Це просто молоко з ванільним цукром. Ні, ну нам не подобається.
Ні-ні-ні.
Мені більше за все сподобалось це молочний шоколад з кокосом. А на менше оці дві полуниці. І ванілька не сподобалася. Три позиції мої неулюблені, все.
Це правда, мені теж більше за все сподобався кокос і білий шоколад. Ну, я люблю шоколад, тому і